Значить, і так ми добуваємо газ, і цей газ, як буде називатися вуглекислий газ, для того, щоб визначити молярний об'єм газу. Добуваємо в звичайній гімназії сільській, так, з тих приладів, що у нас є. А є у нас тут колби конічні, хімічний стакан різноваги, об'ємний циліндр з поділками, корок з газовідвідною трубкою. Далі є у нас банка з оцтовим розчином і порошок крейди. Спочатку добудемо вуглекислий газ. Вуглекислий газ будемо добувати з крейди. Відважуємо її за допомогою лінійки. Зробили такі ваги саморобні. Так. З одного боку 300 мг поклали, а з другого боку порошок крейди. І відважуємо його для того, щоб було рівно. Трошечки у нас зараз не рівно, ми додаємо. Бери ножа, додай трошечки крейди сюди. Бачите, воно переважило. Переважило. Сюди додати. А,
Убавить треба навпаки, бачите?
То як це убавить, якщо тут важче, а тут легше? Добавити. Помаленьку, помаленьку додай. О, стоп, стоп, стоп. Переборщив, трошки відніми. Ми зрівноважили рівно скільки? 300 мг крейди. Так? І у нас є оцтова кислота. Так? Наливаємо її в надлишку 20 мл. Ми беремо папір і будемо засипати туди порошок крейди. Так, бери папір. Бери папір. Так. І порошок крейди туди насипати і загорнути його треба. Це забери, так, а порошок крейди насипай. Насипай. Висипаємо. І загортай його. Загортай для того, щоб воно спочатку не загорни. Це ти не загорнув. Це ти його просто прикрив. Просто його геть треба, щоб воно з усіх боків ізольовано було. Ну, отак. Приблизно так. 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 Тепер кидаємо його в колбу.
Самого?
Так, ти допомагаєш чи ні? Знімай газовідвідну трубку. Так, так, відкривай так, відкривай і ложи. Хтось тобі допоможе чи сам будеш? Сам. Так.
Сам.
Подержіть, так. Да. Кидай.
Так, все. Так, добре. Тепер дивіться, заливаємо. Отже, ми насипали порошок крейди, вона у нас знаходиться в конічній колбі. 0,3 грама, тобто 300 міліграм. Ми підсунули кінець трубки в циліндр. Так. І зараз будемо заливати розчин оцтової кислоти для того, щоб у нас пройшла реакція. Дай сюди. Открить корок, так, і залить туди розчин оцтової кислоти. Откривай і заливай. Заливай і зразу закриєш. Все, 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 виливай. Виливай всю. Все виливай. Так. Закривай. Так. І ждемо, поки почнеться реакція. Значить, для чого ми, для чого ми замотали оце, так?
Дивіться, воно шипить уже.
Можеш поколивати там. Для того, щоб розчинилося що? Для чого ми робимо так?
Папір розчинився.
Вірно, папір розчинився і крейда що? Почала реагувати з кислотою. Так? І виділився вуглекислий газ. Так, подивимося, чи у нас буде йти реакція зараз. Там ми так замотали її
А трубка в колбі?
не в колбі, а в мірному циліндрі, куди збираємо вуглекислий газ над водою. Поколихай її, сильно замотали. До крейди ще так, да, не дістало. Так, це ти мотав, а я казав, що так сильно замотати. Так. О, почалася реакція, пішла. Десь до крейди. До крейди. Ну ще, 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 давай. Бо воно папір треба, щоб розкис, і реакція пішла.
Поки я колочу, поки воно і буде робити.
Ну так, то колоти. Колоти, хай йде реакція, так. Бо там крейда, вона злежана, мабуть, була. Зараз реакція сильніше піде.
Що воно там булькає?
Це уксус і крейда.
Так, оцет і крейда вступає в реакцію і виділяється вуглекислий газ.
А оце вуглекислий газ.
Так, ми вимірюємо об'єм вуглекислого газу.
А що в колбу треба було ставити?
Що?
А що в колбу треба було оцю ставити? Не можна так просто ньому зробити.
Як?
Ну просто ось цю пляшку набрати. Воно ж теж було видно.
Як було б видно? Що було б?
Вуглекислий газ.
А де ти його побачив би? Як би ти його побачив би, вуглекислий газ? Що, скільки він виділився? Як?
Скільки я б не побачив, але те, що він виділився, то що побачив.
Ну то виділився б, а нам треба точно виділити, нам треба точно знати, скільки виділиться вуглекислого газу.
Все.
Ми для того, щоб виміряти молярний об'єм, нам треба знати точну кількість вуглекислого газу. За рівнянням реакції ми розрахуємо, скільки вуглекислого газу повинно виділитися. Зрозуміло чи ні?
Ага.
Так? Скільки вуглекислого газу повинно виділитися. І поділимо, що?
Дивіться, це що таке? <laughs>
Ну що, бачиш? Так. Так. Реакція йде. Чекаємо, поки не вона закінчиться.
Не йде. Пішло.
Іде, йде. Так. Реакція йде, вуглекислий газ виділяється, ми його збираємо. Так. І за допомогою формули, так, ми визначимо, скільки у нас вуглекислого газу виділилося із певної маси крейди.
А, реально збираємо. А це вуглекислий газ. А вуглекислий газ вонять буде оце?
Розрахуємо молі, скільки у нас молі виділилося вуглекислого газу. Виділений об'єм поділимо на кількість речовини, і буде у нас молярний об'єм газу. Розрахунок проведемо за формулами, які є в підручнику.
Куди там?
Знаючи моль, скільки у нас виділиться вуглекислого газу, знаючи об'єм, визначимо молярний об'єм.
Ну що так, стихи і не
Так. Отже, об'єм вуглекислого газу у нас виділився. Подивимося, скільки мілілітрів ми зібрали вуглекислого газу. Так, розбирайся, подивися, скільки мілілітрів збирали вуглекислого газу. Можеш? І поки у нас повністю закінчилась реакція, то у нас в результаті 73 мілілітра утворилося вуглекислого газу. Що ми добували вуглекислий газ?
Порошкової крейди і уксуса.
З порошка крейди і чого?
І уксуса.
Ні.
Оцету.
Оцту, вірно. Оцту. Як ми збирали вуглекислий газ?
Збирали в колбу над водою.
Мірний циліндр. І скільки ми зібрали? Подивися. Значить, отже, ми з вами розрахували молярний об'єм газу. Так? Дивіться, як ми робили. Ми експериментально з вами добули вуглекислий газ. Так, формула у нас є. Для того, щоб знайти молярний об'єм газу, нам треба було знайти об'єм газу і перевести його з стандартних умов в нормальні умови. Так? Кількість речовини нам треба вуглекислого газу теж було знайти. Отже, у нас маса була крейди 0,03 грама. Ми шукаємо, скільки це кількість речовини. Масу ділимо на молярну масу. Молярна маса ми розрахували 100 грам на моль. 0,3 поділити на 100 грам на моль буде 0,03. Тобто 3, скільки? Тисячних моля у нас крейди. Так? За рівнянням реакції ми брали крейди 0,03 моль, а отже і вуглекислого газу 0,03 моль. Так, тепер ми експериментально з вами добули Об'єм газу, але об'єм газу це у нас були 25 градусів Цельсія, отут у нас в кімнаті, так, і тиск 1 атмосфера. У нас в підручнику є, значить, експериментально ми добули цю кількість, цей об'єм 0,073 літра, тобто 73 мл у нас виділилося, так? 73 мл вуглекислого газу виділилося. Це за стандартних умов, коли температура була 25 градусів Цельсія. Нам треба перевести у що? У нормальні умови. Нормальні умови – це 0 градусів Цельсія. У нас в підручнику є така формула. В дорівнює В газу помножити на П паскаль, так? І помножити на 0,027, розділити температура, те, що у нас в приміщенні зараз була, плюс 273,15 це по Фаренгейту. Так? За формулою ми підставили всі дані, і у нас вийшла за нормальних умов об'єм 66,9 мл. Так? Тобто 67 умовно, десь так. 67 мл. Так, ну ми взяли точно. 60, 0, 0, 669 літра. Поділили на кількість речовини 0,03 моль. І це у нас дорівнює, хто порахував? Скільки? Порахував скільки? Так, порахуйте швиденько. Да, скільки? 20. Скільки? 23,3 літра на моль. А молярний об'єм у нас скільки повинно бути? 22,4. Так? Так. Ну, у нас трошечки не співпадає. Якщо ви правильно поділили, ну, будемо враховувати ще те, що у нас що були похибки, були трошки невизначені, приблизно у нас вийшло 22,4 літра на моль. 22,4. Якщо ви вірно поділили. Поділили вірно? 0,60, ну поділи ще раз. Поділи. 0,066,9 поділити до 0,03. Скільки буде? 22? От бачиш, я почув 23, думаю. 22.
Ну, тепер 22,3. А повинно бути 4 десятих, так? Ну, трошки невеличка, да, похибка. 22,3 рівно чи ні? Чи там були ще? Рівно вийшло. Рівно вийшло. Так, у нас молярний об'єм вийшов вуглекислого газу. Перевели ми його в нормальні умови 22,3 літра на моль. Ну, майже так. Зрозуміли? Тому ми з вами зробили розрахунки і визначили. Так само аналогічно із киснем. Добування кисню із перекису водню. Так.